Шукаємо ракушки. Ух ти, який камінь.
Оце як море. Оце, власне, ракушня. Тут, тут, тут їжачки деколи зустрічаються, тут зубчики можуть зустрічатися, а молюски бачите в асортименті.
Та ти що?
Лена, у нас куча ракушки.
І тут, і от там нижче хтось сказав, що є щось.
Лена, бери.
Ця ракушка називається гліцимеріс, але, ну, бачите, вони потріскані. вісім мільйонів приблизно, це Сарматське море, да. Оце називається пектен, морський гребінець.
А, а можна одну з собою взяти?
А ви ну попробуйте, але я думаю, що ви видно.
Вон кусочек. Да. Ух ти. Так такі ж самі ще з моря в, на, ну, на... Так, а візьми хтось цю штуку, щоб
Крабик.
А, да.
не випало.
Блін, така концентрація велика,
Може, трилобіт в ньому бути.
Ага.
просто.
Mm. І це ми не шукаємо, по суті, ми зараз йдемо і там спорадично щось хтось на щось натрапляє.
Играйте.
От дивіться. Який міг виростати до дев'яти метрів, це його фрагмент ребристої мушлі. Один з головних хижаків Силурійського моря, перший, хто навчився плавати, якраз мушля була потрібна для того, щоб триматися в товщі води. В даному випадку воно відшліфовано водою настільки гарно, що вже, по суті, є музейним експонатом.
Клас. А мені, а мені.
Дякую.
Що ти там шукаєш?
Лена, не, хо- не можу нічого знайти, ти все познаходила.
Та тут для всіх вистачить.
Може, хто тобі?
Знайшов атріпу.
Так, ми тоді взагалі вночі приїдемо.
А сколько это миллионов лет? Сколько миллионов лет?
Що, все-таки ракушка, да?
Приблизно чотириста двадцять три — чотириста двадцять п'ять.
чотириста двадцять три мільйона
Кремінь зверху скотився.
Зараза, я там
років.
Ну він гарний, беріть собі його.
знизу должна.
Брахіопода, спіриферіда, е, тварина, яка подібна на молюска, але це зовсім інший тип. В силурійських морях вони були дуже поширені. На сьогоднішній день вони, молюски їх майже повністю витіснили. Типова знахідка, в даному випадку вона ще й заміщена кальцитом, дуже гарна, при препаруванні може виглядати як дуже чудовий елемент, скажімо так, інтер'єру, а можна і використовувати як прикрасу, тому що на пришліфовці воно почне блистіти. Це теж йожик.
Боже. А, я Йожик?
Але оці йожики жили на глибині, а ці в піску жили на пляжі. Вони заривалися, тому вони плоскі. Тут попка його мала бути.
А, попка. Мама.
<laughs> А це його ротик. Це використовують.
І що, растения лучше растут?
Ну це добре, от комплексне добриво. Само по собі, якщо в муку перетерти, викидаєш на горох, все супер.
Прям видно слої.
І, ну як наждачка, через те воно дуже важко мелити. Це пірит, точкоподібне утворення, оце точка росту. Е, колонія е, сіркобактерій продукувала, ну, сірку і наслідком ставало от, власне, цей пірит, ферум С. Він чітко видно кубічну структуру його, тут мені підказують, якщо розбити, він золотом заблистить.